Якщо ти не користуєшся слабкою рукою, наступні вправи тобі допоможуть. Робимо по двадцять ударів в кожній вправі. Далі робимо лейапи з місця. На початку хоча б забиваємо три м'ячі, ціль збільшити до двадцяти влучань. Далі робимо звичайні лейапи. Ви можете робити будь-який перевід, який вам подобається, але забиваємо лівою рукою. Порада для тих, хто подивився до кінця: намагайтеся зберігати свою техніку сильної руки і використовувати її для слабкої руки. І не забувайте про положення ніг. Також не кидайте знизу, кидайте зверху, коли робите лейапи. Це лише одне з небагатьох тренувань. Підписуйся, щоб не пропустити наступні.